Засідання. Щас прочитаю порядок денний сьогоднішнього засідання. Значить, перший блок про надання адміністративних послуг. Перший пункт про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінюючого пристроїв на території України. Друге питання першого розділу про розгляд заяви ТОВ «Сінком.нет» щодо анулювання ліцензії. Другий пункт про розгляд проектів законів України та інших нормативних актів. Перше питання про розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо застосування правоохоронними органами безпілотних повітряних суден та протидії, протидії їх незаконному використанню. Друге питання цього пункту про затвердження порядку ідентифікації кінцевих користувачів послуг. Третє питання про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року тисяча тридцять один. Так, блок четвертий, різне. Перше питання про погодження облікової політики державного підприємства Український державний центр радіочастот. Друге питання про проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Третє питання, яке винесено з голосу Департаменту радіочастотного спектру, про надання офіційного загального роз'яснення щодо продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром у період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостей та протягом шести місяців після його припинення чи скасування. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одноголосно.
Добре, дякую. Тоді переходимо до першого питання. Прошу, Ірина Юріївна.
Доброго ранку, шановний Олександр Анатолійович, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Цим рішенням пунктом першим пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до цього рішення. А саме, це безпроводний ключ підключення опалювального обладнання торговельної марки Bosch та безпровідний ключ підключення опалювального обладнання торговельної марки Бурдерус відповідних моделей, також виробництва компанії Bosch, Німеччина. Обладнання працює в діапазоні вісімсот шістдесят дев'ять мегагерц. Прошу підтримати.
Добре, дякую. У присутніх є питання, пропозиції до порядку, до проекту рішення? Немає, да? Прошу голосувати. Хто за?
Підняти руки.
Одноголосно.
Добре, дякую. Наступний проект рішення, прошу.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Синкомнет» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто сім шістдесят три від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого для широкосмугового радіодоступу на території Дніпропетровської області, номер дев'яносто сім сімдесят чотири від другого першого дві тисячі дев'ятнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Дніпропетровської області і номер десять шістсот вісімдесят п'ять від четвертого другого дві тисячі двадцять другого року для широкосмугового радіодоступу на території Полтавської області. Всі ці ліцензії анулюються за заявою ліцензіата. Прошу підтримати.
Добре, дякую. Є питання до проекту рішення? Немає. Прошу перейти до голосування. Хто за?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення, Євген Олексійович.
Дякую. Доброго ранку всім. Шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо застосування правоохоронними органами безпілотних повітряних суден та протидії їх незаконному використанню, реєстраційний номер законопроекту вісімдесят один вісімдесят п'ять. Законопроект надійшов від Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації на розгляд комісії. Законопроект розроблений, як зазначено в пояснювальній записці, з метою вдосконалення правового регулювання питань, пов'язаних із застосуванням безпілотних повітряних суден у правоохоронній діяльності та протидії правопорушенням з їх використання. Законопроектом пропонується внести зміни до до Повітряного кодексу України та ряду інших законів України щодо застосування безпілотними повітряних суден у правоохоронній діяльності. За результатами опрацювання законопроекту підготовлено проект рішення комісії про висловлення позиції щодо доцільності його прийняття із певними пропозиціями. Так, законопроект пропонується доповнити статтю сорок три Закону про електронні комунікації частиною п'ятою, яка надає можливість здійснювати обмеження використання електронних комунікаційних мереж та або послуг в окремих місцевостях підрозділам Міноборони, С Б У, Держспецзв'язку, М В С, Національної поліції, Управлінню державної охорони та іншими органами. Вказана норма передбачає застосування обмежень використання електронних комунікаційних мереж та послуг не лише у разі застосування правоохоронними органами безпілотних повітряних суден та протидії їх незаконному використанню, як зазначено в пояснювальній записці, а й в інших випадках.
У зв'язку з цим проектом рішення у висновку пропонується передбачити, запропонувати і передбачити в законопроекті зміни до частини другої статті сто двадцять п'ять Закону України про електронні комунікації щодо відповідного розширення переліку випадків, за настання яких постачальник електронних комунікаційних мереж послуг не несе майнової відповідальності перед кінцевим користувачем за невиконання чи неналежне виконання своїх зобов'язань в частині надання таких. Передбачити в законопроекті відповідний порядок інформування чи іншої взаємодії між підрозділами спеціальних користувачів радіочастотного спектра та постачальниками електронних комунікаційних мереж та або послуг, або визначення відповідних повноважень державних органів або органу щодо затвердження такого порядку. Ну і усунути неузгодженість між назвою і змістом законопроекту. Детальні зауваження і пропозиції викладені з обґрунтуванням у проекту висновку відповідно до статті дев'яносто три Регламенту Верховної Ради України, Регламенту комісії. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую, Геннадій Олексійович. Є питання, пропозиції до проекту рішення? Немає? Прошу перейти до голосування. Хто за? Прошу підняти руку.
Одноголосно.
Добре, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Геннадій Олексійович, прошу.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект постанови комісії про затвердження порядку ідентифікації кінцевих користувачів послуг. Зазначений проект було розроблено з урахуванням вимог статті сто чотири Закону України про електронні комунікації, відповідно до якої кінцевий користувач, не ідентифікований постачальником, має право здійснити ідентифікацію в порядку, встановленому регуляторним органом, в тому числі дистанційною, застосуванням відповідно до законодавства про електронні довірчі послуги будь-яких засобів електронної ідентифікації середнього та високого рівнів довіри, передбачених зазначеним порядком ідентифікації. Рішенням комісії за номером сто вісімнадцять проект було схвалено, розміщено на веб-сайті для отримання зауважень і пропозицій. Надійшли пропозиції від суб'єктів, зокрема ПРАТ «Водафон Україна», Української асоціації операторів те-, зв'язку «Телас», Телекомунікаційної палати України. Усі зауваження і пропозиції щодо проекту акту одержані в установленому порядку апаратом комісії, розглянуті на двох нарадах з підведення підсумків консультацій. Загалом під час нарад розглянуто усі сорок п'ять зауважень і пропозицій до проекту акту, що надійшли від суб'єктів, які о, десь більше вісімдесяти відсотків враховано, решта зауважень і пропозицій мотивовано Детальні результати були наведені у таблиці. Також відповідний проект акта було направлено для проведення консультацій із заінтересованими державними органами, зокрема Антимонопольним комітетом, Мінцифри, Держспецзв'язку, Уповноваженим Верховної Ради з прав людини, де отримані, під час яких отримано позитивні погодження проекту порядку. Враховуючи наведене, пропонується прийняти постанову, якою затвердити порядок ідентифікації кінцевих користувачів послуг, які в установленому порядку надіслати на державну реєстрацію до Міністерства юстиції, ну і визнати таким, що втратило чинність рішення комісії, рішення ен ка ер зе і за номером шістсот сім. Прошу підтримати запропонований проект. Дякую.
Дякую, Іван Олексійович. Є присутніх питання, пропозиції до запропонованого проекту рішення? Немає. Прошу перейти до голосування. Хто за, прошу піднімати руку.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання цього розділу. Іван Іванович, прошу.
Добрий день, шановний головуючий, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від сімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер тисяча тридцять один. Зазначений проєкт постанови розроблений Міністерством внутрішніх справ України відповідно до пункту два розділу два Прикінцевих положень Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять. Метою даного проекту постанови є приведення порядку функціонування системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять у відповідність із законами України про систему екстреної допомоги та про електронні комунікації. Проєкт акта спрямований на врегулювання питань, пов'язаних із запобіганням виникненню надзвичайних ситуацій, ліквідацією їх наслідків та передбачає приведення у відповідність порядку функціонування системи екстреної допомоги, зокрема регламенту проходження інформації в системі сто дванадцять, до термінології, визначеної у законах України про систему екстреної допомоги та про електронні комунікації, а також визначення Міністерства внутрішніх справ України відповідальним за створення системи сто дванадцять. За результатами опрацювання зазначеного проєкту пропонується погодити без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Є питання до проекту рішення? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за, прошу піднімати руку.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розділу три. чотири. Перше питання. Наталя Олексіївна, прошу.
Дякую. Шановний головуючий та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про погодження облікової політики державного підприємства Український державний центр радіочастот. Керуючись абзацем другим частини п'ятої статті восьмої Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, статтею сорок п'ять Закону України про електронні комунікації, розпорядження Кабінету міністрів чотириста, наказ Міністерства фінансів тисяча двісті тринадцять, а також розглянувши наказ державного підприємства Український державний центр радіочастот про затвердження положення про облікову політики, прошу погодити облікову політику державного підприємства Український державний центр радіочастот, затвердженого наказом державного підприємства Український державний центр радіочастот від чотирнадцятого листопада двадцять другого року номер сто вісімдесят. Прошу вашого рішення.
Дякую. Є питання, пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає. Тому переходимо до голосування. Хто за запропонований проект рішення, прошу піднімати руку.
Андрій Іванович. Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до другого пункту цього розділу проекту рішення. Проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Пушкаренко, прошу.
Доброго ранку, шановний головуючий, шановні члени комісії. На розгляд виноситься проект рішення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Інформація вноситься відповідно до повідомлення, повідомлення, наданого фізичною особою підприємцем Кісєвій Людмилі Дмитрівні. Пропонується розглянути зазначений проект рішення та внести відповідну інформацію до реєстру. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Немає питань до цього проекту рішення? Будемо голосувати? Добре, дякую. Переходимо до голосування. Хто за, прошу підняти руку.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Останнє, Ірина Юріївна, проект рішення, прошу.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання офіційного узагальненого роз'яснення щодо продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром у період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях та протягом шести місяців після його припинення чи скасування. Відповідно до пункту чотири частини третьої статті четвертої Закону України про Національну комісію, пункту два один дев'ять Регламенту ен ка е ка, У зв'язку з набранням чинності дев'ятнадцятого листопада поточного року Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо покращення управління у сфері електронних комунікацій, а також розглянувши звернення ПРАТ «Дата Груп» до Національної комісії, пропонується надати офіційне узагальнене роз'яснення щодо продовження строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром у період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях та протягом шести місяців після його припинення чи скасування. Зазначене узагальнене роз'яснення пропонується, воно буде опубліковано на офіційному веб-сайті комісії, і я його, ну воно оскільки там не, не досить велике, я його зачитаю. дев'ятнадцятого листопада набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо покращення управління у сфері електронних комунікацій, що був прийнятий Верховною Радою шістнадцятого серпня за номером двадцять п'ять двадцять дев'ять, та яким внесено зміни, зокрема, до розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про електронні комунікації, доповнивши його пунктом вісім один. Так, відповідно до підпункту один цього пункту вісім один розділу «Прикінцеві та перехідні положення» закону, строк дії чинних ліцензій на користування радіочастотним спектром України автоматично продовжується на період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, та протягом шести місяців після його припинення чи скасування без дотримання вимог статті п'ятдесят один цього закону. Таким чином, якщо зазначений в чинній ліцензії на користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом, строк дії е, закінчується у період дії воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення чи скасування, продовження строку дії такої ліцензії не вимагає подання ліцензіатам відповідно до норм статті п'ятдесят один закону, заяви про продовження строку дії ліцензії, прийняття ен ка е ка відповідного рішення та дотримання інших вимог статті п'ятдесят один закону. Після припинення чи скасування воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, ліцензіату, який має намір продовжувати користування радіочастотним спектром на підставі такої ліцензії, відповідно до статті п'ятдесят один закону необхідно звернутися до ен ка е ка із заявою про продовження строку її дії, форма якої встановлена порядком ведення реєстру ліцензії на користування радіочастотним спектром, затвердженим постановою ен ка е ка від шостого липня поточного року номер дев'яносто шість. У разі неподання відповідної заяви на продовження строку дії ліцензії, строк дії такої ліцензії закінчиться в останній день строку, передбаченого під пунктом один пункту вісім один розділу «Прикінцеві та перехідні положення закону». Водночас, у разі надходження до ен ка е ка під час дії воєнного стану заяв загальних користувачів радіочастотного спектра з порушених питань, такі заяви будуть розглянуті в установленому порядку. Зазначене роз'яснення не є нормативно-правовим актом, має лише роз'яснювальний інформаційний характер, не встановлює правових норм. Прошу підтримати його.
Дякую, Ірина Юріївна. Є питання, пропозиції до проекту рішення запропонованого? Якщо немає, прошу перейти до голосування. Хто за, прошу піднімати руку.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Це було останнє рішення в нашому сьогодні нараді. Тому всім дякую. До побачення.